Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами знімемо урок по відеозаписам відео цих рілсів маленьких в Тік-тоці. Тік-ток чим дуже зручний? Тим, що в Тік-тоці можна класно знімати по ролях. Для цього ми скачуємо з вами додаток TikTok. Ось він в мене вже скачаний, завантажений. Я натискаю, з усім погоджуюсь і починаємо. Разрешить. Разрешить. Все розрішаємо.
Це вже Росія?
І тепер профіль. Так, войти в TikTok. Тут можна через Facebook або через Google зайти. Заходжу через Facebook або через Google. Продолжить. Так. І заходимо в наш TikTok. Так. І дивіться, тепер мені потрібно зняти нове відео. Для цього я заходжу отут внизу. Цікаве, інтересне, в самій нижній строчці біля плюсику. Зліва є така лупа. І тут я натискаю. В пошуку я пишу білий халат, тому що в білому халаті в них медичний одяг, і вони завжди знімають такі трендові саме українські. Білий халат. Українське відео з українською озвучкою. Ось вони. Я на них заходжу і починаю обирати.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна?
А де ви, а ви були де?
Оцю візьмемо.
Де ви були? Ми всі десь були. А де ви, а ви були де?
Нажимаємо внизу оригінальний звук з нотками.
Де ви були?
Строчечка така в самому низу. Я натискаю оригінальний звук. І ось внизу «Использовать цей звук». Бачите, я вже тут один раз намагалася вам зняти, і воно не зберіглося. І ось мій рілсик вже є на цій сторінці, самий останній. Использовать этот звук я натискаю. Ок, ок. Все ок. Розрішаємо доступ до мікрофону, до камери. Привіт. І тепер нам з вами потрібно, от у нас є такий червоний кружечок, їм ми будемо розділяти наші відрізки по ролях. От, наприклад, це буде в нас коротенький відосик, тут нас спитає лікар, а де ви були? А пацієнтка відповідає, а ви були де? І тут в нас лише два відрізка. Якщо у вас буде більше відрізків, ви прямо так от натискаєте по ролях. Одна людина, друга, одна, друга. І ви кожен раз натискаєте на цю червону кнопку. Поїхали.
А де ви,
Бачите, а де ви? Все, стоп. І далі.
а ви були де?
Де ви були? Ми всі десь були.
Можна тут ще взяти маленький відрізочок для лікаря, що типа він дуже дивується. Оп. І далі вже знову в нас, от бачите, наверху іде така блакитна лінія. Вона нам візуально показує, де в нас є розділення. І в кінці вже нас до кінця вже пацієнтка. Так. Ок.
А де ви, а ви були де?
Тепер далі натискаємо.
Де ви були?
А, ні, назад.
А де ви, а ви були де?
І тепер отут наверху редактувати.
Де ви були? Ми всі десь були. А де ви, а ви були де?
Хвилиночку.
Де ви були? Ми всі десь були. А де ви, а ви були де?
Іду до вас. Тепер дивіться, ми заходимо редактувати на самому верху справа.
Де ви були? Ми всі десь були. А де ви?
І тут в нас прямо ось такі маленькі відрізочки. Перший, другий подлінше, третій маленький, четвертий маленький. Нам тепер треба, от ми на першому зупиняємось, і внизу ми натискаємо на нього прямо пальцем, ось так. Так, ось на нього я нажала пальцем. І отут внизу заново, бачите, зі стрілочкою, в самому низу, в лівому, в правому нижньому куті нажала. Заново. І тепер ми тут з вами робимо відео, як лікар питає, а де ви були? Для цього ми робимо лікаря. Я завжди люблю робити все по ролях класними ефектами. Отут ефекти нажимаємо. І в пошуку ми пишемо, ви можете всі-всі перепробувати. Я пишу отут в пошуку, поиск, я пишу на русском очки. І тепер я дивлюся, які очки мені пропонують. От є круглі окуляри, я беру оці корейські окуляри. Бачите, Влад Лісовець в корейських окулярах. І ось я в корейських окулярах. Я ж лікар. І тепер я як лікар дуже строго питаю, натискаю, от дивіться, отут є збоку такі біленькі, біленькі значочки. Я натискаю скорость 3х, я натискаю таймер, начать отсчет і починаю.
А де ви,
А де ви були?
А де ви?
А де ви? Треба сказати, а де ви? Ще разок спочатку. Отут внизу натискаємо маленький крестик в білому такому, ну ви поняли, біля галочки червоної. Я натискаю. І знову удалить последний клип, удалить ще раз.
А де ви?
Де ви?
Я питаю, а де ви? Добре, лишаємо. А потім ще раз у нас лікар, ми перемотуємо. І на от цьому відрізочку ми зупиняємось. Так, зараз ще виключаємо. Отак я на нього хочу нажати, а він щось не хоче. А ну так, от, попала. І тут нам треба зробити, от знову нажимаємо заново, і треба зробити, що лікар дуже в шокі. Для цього в нас де наші окуляри? Ми можемо їх зберегти, щоб потім не шукати, але я цього не роблю. Я пишу очки. Ось мої окуляри, щоб у нас образ був той самий. Так, і я така, я в шокі. Показати треба так дуже артистично.
Були.
Все. Ану, що у нас буде?
Були.
Зараз ще разочок переробимо. Так, так, так. Чому я на нього не попадаю, як мені потрібно? Крестик, крестик. Так, я прям на нього натискаю. І ще раз заново. І хочу прям <gasps> отак. Опять очки. Так, і не забуваємо скорость, таймер, начать отсчет.
Були.
Все. А ну.
Всі десь були.
Так, і тепер переходимо на цей відрізочок. Це в нас вже буде пацієнтка. Ми перевдягаємося, в нас буде два відрізка пацієнтки. Раніше я не знала і постійно перевдягалась туди-сюди, а потім я зрозуміла, що можна працювати саме вже з цими відрізками, окремо від відрізками лікаря, відокремити від відрізків пацієнта, не перевдягатися туди-сюди, туди-сюди. Я ж так само навчалася, але на своєму досвіді. І тепер я сідаю вже як пацієнтка, яка буде з наїздом на лікаря. Обираю оцей, затискаю відрізок там, де в нас буде пацієнт, натискаю заново. Вже у мене кофта інша. Зараз ми зробимо маску, ефект. Я пишу якусь гламурну нам треба дівчину, я пишу губи. Ой, губи. Ви можете маски будь-які тут обирати, вони будуть дуже класні вам.
Так, пухлі губи. І зараз спробуємо. Да, ось вона, ця дівчина. Я повинна так наїжджати на лікаря. Так, готові. Натискаємо швидкість 3х. Натискаємо таймер.
А ви були де? Де ви були?
Начать отсчет.
А ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
Не забувайте робити жеманну таку дуже міміку, тому що ви ж гламурна пацієнтка. Перевіряємо. Зараз спочатку, дивіться.
А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
Так, і останній кусок я оцей нажимаю на нього, щось в мене не виходить нажимати, але я отак хочу. Прям на нього натиснути, на оцей останній відрізочок. Я на нього натискаю пальцем, о, попала. І замінити. І така знову ефекти пухлої губи. Можна його зберегти в сохранених цей ефект, і не потрібно буде його постійно шукати. Я така. Ні. Так. Не забуваємо скорость 3х, таймер. Тут нам просто подивитися отак. Так. Передивляємося. Нормально. Передивляємося спочатку.
А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
<laughs> Нормально, правда? Так. Далі. Сохранить. І тепер
А де ви, а ви були де? Де ви були?
отут внизу текст АА ми пишемо, коли пацієнтка не приходила на УЗД 5 років.
Ми всі десь були. А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
На українській мові ми пишемо.
А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були. А де ви, а ви були де?
Не приходила на УЗД
Де ви були? Ми всі десь були. А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
5 років.
А де ви, а ви були де?
Класно, мені дуже подобається. І дивіться, тут можна ще погратися зі шрифтами.
Де ви були? Ми всі десь були.
От на букву А в квадратику натискаємо над кольорами.
А де ви, а ви були де?
Тут можна колір поставити свого блогу.
Де ви були? Ми всі десь були. А де ви, а ви були де?
Бачите? Ось, натискаємо на А, і в нас вже ось така окантовочка.
Де ви були? Ми всі десь були.
Тут ми також гуляємось, тут можна, от бачите, тут в нас шрифти, ну я беру завжди класік оцей перший.
А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були. А де ви, а ви були де?
Де ви були?
Отак от ставимо по центру.
Ми всі десь були.
Не забуваємо, що ми не повинні ось сюди і сюди вилазити.
А де ви, а ви були де?
Отут прямо по центру.
Де ви були?
І натискаємо фільтри отут вверху під редактуванням, фільтри.
Ми всі десь були. А де ви, а ви були де? Де ви були?
І обираємо тут так само, граємось з фільтрами.
Ми всі десь були. А де ви, а ви були де?
Мій фільтр, ось він, улюблений, оцей.
Де ви були? Ми всі десь були.
Зараз я вам покажу.
А де ви, а ви були де?
Яким я завжди знімала, ось він.
Де ви були? Ми всі десь були.
Все.
А де ви, а ви були де?
І що ми тут ще можемо додати?
Де ви були? Ми всі десь були. А де ви, а ви були де? Де ви були?
Все, далі. Тут ми з вами можемо писати будь-який опис, ставити хештеги, відмічати когось, відмічати себе в інстаграмі. І далі обкладинка, бачите, на відео обложка. Я натискаю і обираю таку обкладинку, щоб видно було і мене, і обов'язково шрифт. Зараз я кину собі в інстаграм, <laughs> всі будуть дуже раді, бо вони скучили за цими рілсами. Бачите? Можна отак лишити, і воно класно буде. Воно так в русі залишається. Сохранить. Так, і опубликовать. Опубликовать. Разрешить. Все разрешить. Опубликовується. І тепер я вас зараз відео опубликовано, тепер ви можете їм поділитися.
А де ви, а ви були де? Де ви були?
Вот этим ми не пользуємося, не користуємось.
Ми всі десь були.
Ми натискаємо отут три крапки справа, три крапочки в ряд.
А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
Натискаю і тут копировать ссылку.
А де ви, а ви були де?
Бачите, третій кружечок такий сиреневий.
Де ви були?
Я натискаю.
Ми всі десь були.
Ссылка скопирована.
А де ви, а ви були де?
І цю ссылочку ми вже кидаємо в Save as Bot. Там, як я вам показувала, як скачувати відео з TikTok без водяного знаку. І ви туди кидаєте Save as Bot, воно вам оброблюється і видається вже відео без водяного знаку, яке ви чистеньким закидуєте собі в Reels. І це буде дуже класно. Зараз спробуємо, як вам урок, пишіть, кажіть. Це дуже інша у вас буде якось така, ну, практика. Дуже цікава. Я дуже любила ці рілси, коли я практикувала саме лікарем з пацієнтами, тому що ви можете цих пацієнтів зробити і пухлячками, і худіками, і чудними, і в очках, там, в окулярах смішних, ну, і з бородами. І, ну, коротше, дуже класні тут можливості саме зробити класні оці маски. То я вам бажаю успіху, і мені дуже хочеться, щоб ви спробували, і я знаю, що у вас все вийде.